Добрий день, з вами Іспанія. Ми, <clears throat> хочу, я, звісно, представитися. Мене звуть Павлише Дмитро, я виходив там в фотографіях. Фух, в Dangerous Boys раніше це було, тепер це небезпечні хлопці. Фух. Ну і ми є від них як філіал, так можна сказати. Ми будемо, фух, я вам скажу, тяжкий спорт на роверах їздити, але зато класний. Можете подивитися, на якому агрегаті я їжджу. Я його тільки забрав з ремонту вчора. Сьогодні там його мили, брили, вичесували. Ну, коротше, поставили спідометр. Спідометр поставили, от. Показує спідометр модний. Показує там якийсь on, off, окей, щось там, окей, макей. Коротше, то вам не треба. Далі. Фух. Передні тормоза в нього на колодках. Задні теж на колодках. Я так вдягнутий так як спортсмен. Я спортсмен, звісно. Так, <clears throat> далі. Колеса в нього передні накачані не сильно. Ну так, ну, ну, для мене не сильно, для нормальних людей то взагалі завалені страшне. Потім заднє, заднє завалили туди два з половиною атмосфери чи якось так. Ну нормально, коротше. Так я важу вісімдесят шість, вісімдесят сім, десь під дев'яносто, то якраз нормально. Якраз то для мене ровер. Так далі, тут є місце для бутилочки. Ну, звісно, бутилочку я не купляв, бо я не сильно такий пияк, не сильно люблю там пити воду і всякі такі штуки. Але, звісно, можна сказати, компоту, ну, компоту можна було б такого взяти, але бутилки просто нема, чесно сказати. Зараз ми біля моря, так ви можете бачити, біля пальмів. Біля мене мій репортер, Серега, підійдемо сюди. Я не буду спирати, не буду спирати свого велосипеда, бо спру на педальку, головне, щоб не поцарапати, бо то новий ровер. Ми для того, щоб їхати в Іспанії на велосипеді, треба мати, по-перше, велосипед, по-друге, бажання, а по-третє, мати здорові ноги, щоб крутити. Тут горбки капець. По-друге, треба, по-третє, треба мати окуляри. Четверте, наушники з телефоном, якщо ви любите слухати музику. А якщо ні, то мати друга, щоб можна було з ним поговорити. Так, мати з собою воду, через те, що тут жарко, зараз капець як жарко. Ну і мати якісь деньги, щоб можна було перекусити. Вон можете побачити, там вон жарить. Вон там жарить, щось там жарить. Якісь там полінвіці чи рибу якусь, не знаю. Ну, в принципі, як ми біля моря, то логічно, щоб жарили рибу, а не якусь полінвіцю чи, чи ще щось. Так, можемо далі бачити місця для віддихаючих. Ось тут.
Отут можемо бачити місце для віддихаючих. Далі. Вон там я раніше жив, на Банана Біч, там далі. Ми то все покажемо, як не сьогодні, то в других серіях. Потім ми будемо їздити в гори, там вже треба їхати, їхати. Ну, потім ми покажемо. Я живу близько біля гір. Тут така природа. Потім тут є для спортсменів таких турнікменів, більш можна сказати, йдемте, я вам покажу. От тут є турніки. Турнік є. Буде якась така штука, що на ноги жарко. Типу, жим ногами, щось, щось таке, коротше. Да? Далі йдемо. Тут є багато ще є, багато русських людей вже тут, ще в Іспанії є. Ну, в Марбеї лічно. Ну ладно. Так, тут є от такі штуки, щоб розминати руки. І так далі. От на ноги всякі тренажери. То типа ровер, велосипед. Але я такого не люблю, я більше люблю на такому їздити. Багато практичніше. І їхали ми з максимальною скоростю з горбаки, з гори, це ми їхали десь п'ятдесят п'ять плюс-мінус. Ну так тиснули, що я думав, що я якщо впаду, то мене не знаю. Ну, коротше, а, бруся є ще. Можна по, по, по підтягуватися на них, як називається. І все. Ну, то далі ще є міст. Зараз ми покажемо вам міст. Виключи.